У Луцьку відбулась четверта гра шкільної ліги Mind Game. Цікаві різноманітні питання та чимало учасників, які бажають вибороти перемогу. Хто переміг, дізнавались наші журналісти.
Серед учасників учні різних навчальних закладів 8 та 9 класів. Хтось тут вперше, а хтось повернувся випробувати свої сили ще раз. Учениця одного з луцьких ліцеїв розповідає, незважаючи на те, що не зайняли призового місця минулого разу, їх команда не здається та грає далі.
Ми хочемо зробити матч-реванш, хочемо все ж таки виграти, тому що минулого разу ми не взяли перемогу, але на цей раз налаштовані дуже серйозно.
Серію ігор для інтелектуалів організували разом з Луцькою міською радою та фондом Ігоря Палиці «Тільки разом».
Працюйте над собою, і наступного разу ви здобудете насправді чесну перемогу. Я бажаю вам перемоги сьогодні, бажаю перемоги вам кожного дня над собою, над своєю лінню, над навчанням. Бажаю перемог в житті вам і ще раз бажаю нам усім цього року перемогу нашій країні.
Катерина Шкльода каже, таку гру проводять не вперше. Всього буде 9 таких ігор, а в кінці по турнірній таблиці визначатимуть команду переможців.
Подобається дітям такий вид і розваг, і змагань. Дуже важливо підтримувати їхній інтерес до навчання, їхній інтерес до розвитку. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує обдаровану молодь, підтримуємо і центри позашкільної освіти, і Малу академію наук, підтримуємо якісні їхні розваги для того, аби вони наповнювали свій час корисною інформацією, спортом і зростали нашою гідною майбутньою нацією.
Основним завданням гри є показати школярам, що розумним та ерудованим бути модно.
Загалом це інтелектуальний квіз, оскільки вважаємо, що саме молодь є такою прогресивною ланкою і намагаємося сприяти освіті нашого майбутнього.
Школярка Юля каже, що гру любить не лише через цікаві та допитливі питання, а й через можливість завести нові знайомства.
Тут ми спілкуємося з людьми з нашого міста, з інших шкіл. Також дізнаємося багато нового, і це є дуже одна з найцікавіших взагалі в Луцьку ігор, які, в принципі, для дітей нашого віку.
За правильні відповіді гравці мають можливість отримати цікаві призи. В одному з турів за свою кмітливість команда «Бандерівці» отримала подарунок.
Ми виграли блокнот Mind Game для свого класного керівника.
9 раундів, десятки різноманітних запитань та завдань і ось нарешті оголошення переможців. Цього разу перше місце зайняла команда «Green Wing». За друге місце боролися дві команди, та за результатами батлу його посіла команда «Дикі коти». Третє місце ж зайняла команда «Інтелектуали». Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.